На минулому служінні ми, на якомусь із минулих служінь, ми з вами розбирали таку тему, як врятування життя, що нам потрібен хтось, хто врятує нас із палаючого будинку. Ось, і ми з вами розбирали цей приклад, так, за пожежника, який там забігає і стукає до нас в двері і каже: пожежа, ми не чуємо, не бачимо, але ми довіряємо цьому пожежнику, ще пожежа до нас не дійшла, ніякого лиха з нами не сталося, але ми розуміємо, що перед нами професійний пожежник, і тому, ну, якби треба йому довіряти. І чому треба довіряти? Як мінімум, тому що ми розуміємо, що пожежа йде. Другий момент – це, що ця людина вже зайшла в будівлю і знайшла шлях, яким пройти, де немає там пожежі або яким провести. І тому нам треба триматися цього пожежника, щоб вийти із палаючої будівлі. І ми приводили також приклад трагедії, яка сталася в Сполучених Штатах Америки, коли ці дві будівлі, ось вони просто рухнули, і люди просто ігнорували те, що йде пожежа на якихось нижніх поверхах, тому що всі думали, ну, така та будівля не рухне. І як це схоже на наше життя, коли ми думаємо, ну зі мною то ніколи таке не произойде. Я-то умний, я ж красавчик, я ж самий лучший, я ж самий-самий-самий. Ну я-то, ну хто? Ну це понятно, що цим да, а я-то. І наше життя, ось ми так і себе і поводимо. Тобто будівля горить, так? Ми кажемо, ну це ж з ними. Це ж з ними трапилось. А ми то в одній і тій же самій будівлі знаходимося. Ми то знаходимося з вами на одній і тій же самій планеті. І Бог каже про цю планету, що вона згорить, буде нова земля, нове небо для віруючих людей. Ну, це далі. Буде, колись буде. <laughs> А зараз, хто цей пожежник? Це Ісус Христос, який щось для нас зробив. І ми з вами розбирали, так я коротко скажу, що три духовні або корінні проблеми, з якою не може людина ніяким чином якби спасти себе або здолати їх, це гріх, відділення від Бога і сатана. Що таке спасіння? Просто нагадую вам. Простими словами, спасіння – це звільнення від первородного гріха, Ми ще нічого не зробили, але Адам за нас все зробив. Він заключив договір, заповіт з не тією сущністю, передавши все в володіння сатані. Звільнення від первородного гріха, що веде до погибелі, і звільнення від влади сатани і злої долі. Метод порятунку, записаний від Марка 1:15, це покайтеся і віруйте в Євангеліє. Ми з вами знаємо, що Євангеліє – це добра звістка. Що таке покаятися? Це перестати бути Богом свого життя. Я знаю краще. Що, до церкви? Де тут слабі люди. Ми всі знаходимося в цій палаючій будівлі. Так чи інакше. Перестати бути Богом свого життя і прийняти Ісуса Христа Господом. Вірувати, тобто покайтесь і віруйте. Так? Віруйте – це прийняти Ісуса Христа Спасителем і слідувати за Ним, за Його керівництвом. Тобто перше – це прийняти Ісуса Христа Господом, тобто Господином, той, хто знає і вирішує. А як це? Це читати Слово Боже і дивитись, що Бог каже нам робити, чого не робити, щоб мати якісь благословення. Ну, як знаєте, оця казочка, так? Наліво підеш, там, коня потеряєш, так? Прямо підеш. І там така штука, що яку б дорогу ти не обрав, ти все одно проігруєш. Все одно втрачаєш життя або коня, або щось втрачаєш. Сьогодні тема «Нове життя» або «Змінене життя». Що ж у нас змінилось? Ось ми там покаялись, що змінилось? Основні зміни, це перше, записано в другому посланні до Коринтян 5:17. Отже, хто в Христі, той нове творіння, давнє минуле, ось постало нове. Тобто перша зміна – це нове творіння. Я не знаю, було у вас таке, або відчули ви оцей момент, коли ви почали ходити до церкви, ви якби почали себе почувати, як, ну, щось змінилось. От щось, от, вроді би, якби нічого не змінилося, а от щось щолкнуло. Я почав розуміти все якось по-новому. Все якось ожило і якби сенс, набуло сенсу. Слава Богу. І це і є процес, коли ми приходимо до Бога, коли ми з кимось молимося. Ми з вами проходили цю молитву, молитва прийняття, там, де ми признаємо перед Богом свої якісь минулі гріхи і просимо про пробачення і просимо те, щоб Бог тепер змінив наше життя, і ми обіцяємо йти за Ним. І з цього моменту, коли небеса, коли Бог чує, ага, хтось хоче змін, тобто добре, пішли тоді змінювати. Пішли змінювати все не тільки навколо, але й всередині. Тому що наші діла і якісь вчинки йдуть звідкиля? Зсередини. Тобто, коли ми думаємо, тому що наші думки, вони перетворюються в якісь принципи, і вони перетворюються в якісь діла. І так, що змінилося, це Бог називає нас новим творінням. І крім того, що Він називає нас новим творінням, Він дає нам якісь інструменти для того, щоб ми були цим новим творінням. І перший і єдиний інструмент, самий головний, я не буду казати вам якісь, знаєте, там, містифікацію, щас я вам розкажу. Самий головний секрет. І ви такі, давай, давай, тільки, давай, щас, тільки нікому більше, тільки нам, да? Ні, самий головний секрет християнства – це Слово Боже. Ми нікуди не дінемося від Слова Божого, яким чином нам перетворюватися в це нове творіння. Нам треба читати Біблію, нам треба читати Євангеліє, там, де записано життя Ісуса Христа. Дивитись на те, як жив Христос, дивитись на те, які в нього принципи були, як він говорив, і що він говорив, кому він говорив, як він говорив. Розуміти, брати принципи і долучати ці принципи до нашого життя, щоб це були наші принципи. Друга зміна, яка відбулася, це записано в Івана, Євангеліє від Івана 5:24. «Істинно, істинно кажу вам, що хто слухає моє слово, говорить Ісус, і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від смерті до життя». Тобто у нас є оцей перехід від смерті до життя. Що мається на увазі? Ми з вами розбирали оцей приклад пожежника, коли Ісус виводить нас із цієї палаючої будівлі. Ця палаюча будівля так чи інакше є цей світ. Але, слідуючи за Христом, У кінці кінців, коли буде або друге пришестя, можливо, ми його застанемо, можливо, ми його не застанемо, ми не знаємо. Тримаючись за Христа, Він і є оцим нашим поводирем таким через складнощі, і іноді через якийсь дим в житті, і іноді ми отримуємо опіки, і іноді нам складно дихати або дивитись. Ну, ми розуміємо, що тримаючись навіть коли ми закриваємо очі, нам або дим, коли очі, але треба триматися за цього пожежника, тому що він знає шлях до спасіння. Перейшов від смерті в життя. Слава Богу. І ми знаємо те, що наші імена Господь Бог записав в книзі життя на небесах. Третя – це духовна приналежність. Євангеліє від Івана 8:44 каже: ви від вашого батька, диявола. Опана. І ви хочете виконувати бажання вашого батька. Тобто засудити. Цим і відрізняється, ми з вами колись також говорили, чим відрізняється благодать від закону. Тому що закон шукає завжди, щоб ти помилився, щоб ти оступився, щоб тебе осудити. Ага, согрішив, все, нема тобі прощення. От треба йти, замалювати, поганий ти. Оце тебе себе і карай до кінця життя. А благодать каже, помилився, нічого, вставай. Ви знаєте, як з дітьми, так? Він маленький, він біжить, ти на нього одів там нові штани, нові шорти, він вже вляпався. Або щось упав, або десь подер. Ну, що ти зробиш? Хтось так, хтось, ну, є батьки, які кажуть, ах ти такий-сякий, от, безалаберний, да, взяв оце, вимазав і що? Ти розумієш, ну ти ж розумієш, коли ти одягаєш дитину малу, ти ж, ну, розумієш, що це відбудеться. Одяг для малих дітей – це як пробники. Ти надів, він поносив, і ти його викинув. Все. <laughs> Ось. Тому що ми робимо? Ми обтрушуємо і кажемо, все, іди гуляй, так? Ми витираємо сльози і кажемо, іди, давай, пробуй ще. Далі, духовна приналежність, так? Він каже, ви хочете виконувати бажання вашого батька. Це він каже, як і для релігійних таких, які боролися за владу, а не за те, щоб приводити людей до Бога. Це можна примінити для людей, для яких релігії і закон вище, аніж віра, і приводити людей до віри. Івана 1:12 каже, а тим, які прийняли Його, Тим, які прийняли Ісуса, дав владу стати Божими дітьми. Тим, які вірять у Його ім'я. Коли ми приходимо до Бога, ми просимо пробачення, наша духовна приналежність, вона змінюється. З дитини, яка виконує злі діла, і ми бачимо по цьому світу, скільки б людина не заробила коштів, їй все мало. Скільки б влади не було, в кінці кінців, наскільки мало добрих людей при владі, які примножують добро. Всі хочуть влади, влади, і щоб свою користь. Отримав владу, ага, як би мені своїм заводиком, як мені це свій бізнес, а що людям? А що людям? Людям нічого. Ісус каже, а тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми. Ми переходимо, у нас переход від оцієї залежності від сатани, нашого ворога. Ми переходимо в Царство Боже, і наша приналежність, ми являємося дітьми Божими, а Він являється нашим батьком. І тому, коли ми знаємо ж цю молитву «Отче наш», це ж батько наш. Це молитва дитини, яка каже своєму батьку. Бачите? Наскільки коли ми Писання оце ось розкриваємо, коли ми вчимо, то тоді ми знаємо, які наші права в Царстві Божому. Ми знаємо, що для нас Бог приніс. А люди, які невіруючі люди, вони ж думають, що це про релігію. І ось коли ми поринаємо в це Писання, коли ми бачимо, коли ми починаємо розуміти, про що наша віра, нам стає легше ділитися нею з іншими людьми. Слава Богу. Так, і ще раз, основні зміни. Нове творіння, перейшов від смерті в життя, духовна приналежність. Четверта. Це духовний керівник. Єфесянам 2:2. Гріхи, в яких, здається, гріхи там, в яких ви колись жили за звичаєм цього світу, як і князь, який панує в повітрі, згідно з духом, що тепер діє в синах непокори. Тобто князь цього світу – це диявол. Ми знаємо, що був заповіт якби, у Адама з Євою зі Змієм, який був представником темних сил. І ми знаємо, що дух непокори, тут написано, дух непокори діє Панує в повітрі і діє в синах непокори. Як це відображається в звичайному житті, це коли люди, вони кажуть, що я є господином свого власного життя, я буду робити те, що я хочу. І я не хочу, щоб мене якась там віра, релігія контролювала і так далі. І ми це все можемо подивитися, ну, коли людина живе своїм життям, вона руйнує. Римлянам 8 глава і 14 вірш. Адже всіх, яких веде Божий Дух, сини Божі. Духовний керівник наш Бог. І молитва, якою ми молимося, там те ж саме «Отче наш», вона і каже, хто наш керівник і кому ми молимося. І так. П'яте. Які зміни? Закон гріха і смерті змінюється на закон Духа життя. Римлянам 8 глава, 2 вірш, тому що закон Духа, тобто життя в Ісусі Христі, визволив тебе від закону гріха і смерті. Ми іначе повторюємося знов і знов. Різні місця із Біблії, але нам кажуть про одне і те ж саме. Ті, хто йдуть за Богом, вони були визволені від гріха і смерті, а життя в Ісусі Христі, воно не має осуду. Чому? Тому що Христос заплатив за нас, виплатив нас. Ось ми були винуватцями свого життя, своїх якихось діл. Диявол вів на нас книгу, записував, де ми промахнулись по закону, де нас можна осудити. Ось, щоб на суді нас звинуватити, прокурор наш такий. Ось. Але Ісус, Він бере цю книгу і спалює. І Він каже, тепер нову книгу я на тебе завожу. Книгу життя, куди я тебе вписую, твоє ім'я. І це дуже гарне, гарне нагадування нам про те, що Бог стільки багато нам дає. Є дві найнещасніші людини. Людина, яка не увірувала в Христа і намагається стати християнином. І ми всі знаємо, ну, можливо, я таким також був, коли там ходив до православної церкви ще в дитинстві, коли я не розумів, про що церква, і взагалі, ну, тут православна церква тут ні до чого. Просто коли ти робиш щось, аби, типа, ну, от, якщо там щось є, Да, якийсь Бог, його просто хорошо би не злить і приходить на Пасху <laughs> і на Різдво хоча б там щось посвятить. І друга – це християнин, який намагається жити старим життям. Дві найнещасніші людини. Християнин, який намагається жити старим життям. Бог зробив і дав нам нову конституцію. Це Біблія, яку ми можемо читати сьогодні і дивитись, що нам по цій конституції, чим ми можемо користуватися. А ми, в свою чергу, такі: я бідний, нещасний. Так твоя ж Конституція каже, що тобі, ну, там, оце ось є, що я хочу, щоб ти був здоровий, щоб ти був щасливий, щоб ти був багатий на всякі добрі діла, щоб ти робив добрі діла, щоб ти не брав займи, а давав займи. Та ні, я бідний, нещасний, такий ось. Тобто, отут і є нещастя в тому, що Біблія каже одне, наша Конституція, Біблія. А ми ж такі, та ні. Біблія, та да. А ми такі, та ні. Ну я то себе знаю, ти то себе знаєш. Но Христос тебе оправдав, щоб в тебе було нове життя, нова Конституція. Наприклад, ти стаєш перед якимсь там, де в Норвегії, в Швеції точно є король, і ти приходиш на прийом, ось, і там король, і ти розумієш, ну, і тут світа, все, до тебе виходить король, і він каже, все, ось я знімаю перстень своєї руки, всі зараз бачать, що ця людина, яка може там приходити сюди, в цей палац, в якої є мій дозвіл, щоб входити там в ці, в ці, в ці, в ці, в ці кімнати. І всі знаєте, що це людина, якій я це там доручив якусь справу. Тобто, якщо ви бачите ось мій перстень, ви повинні без всякого сумніву дозволити і впустити цю людину. А ви такі виходите, пішов в свою берлогу, <laughs> квартиру, такий, та ні. Ну тобі король сказав, при всій світі. А якщо ми уявимо і будемо читати Біблію, Бог називає нас дітьми в той момент, коли ми приходимо до Нього і звертаємося перший раз у молитві, Він каже, це моє дитя. Дивіться, всі ангели, всі небеса, хай знає, я записав його в книгу життя. І він може до мене на прийом приходити в любий час.
Звісно, що наша стара людина буде нам казати протилежне. Це, знаєте, як ми хворіємо, наприклад. І коли ми хворіємо, ось вихворівся, а ще кашель там є, такі остаточне явлення. І ти думаєш, може не вихворівся. Ще температура на 36,6, вже не 39, но 37, ще може не вихворівся. Ось. І тут не треба себе обманювати, тут треба читати Писання і дивитись, що воно каже про наше життя. Слава Богу. Тому ще раз, що змінилося? Ми стали новим творінням. Ми перейшли від смерті в життя. Наші імена записані в книзі життя на небесах. Бог для нас приготував благословення. Слава Богу. І тут на землі в тому числі. У нас змінилася духовна приналежність. Ми тепер Бога можемо називати дійсно нашим батьком. І змінився духовний керівник, звичайно, з диявола на Бога. І закон гріха смерті змінився на закон духа життя. Алілуя. Тому ми з вами повинні читати Слово. Чому? Тому що віра приходить тоді і розуміння, коли ми щось не тільки знаємо, а коли ми щось використовуємо. Тому це схоже, коли я вже робив такий приклад, коли у нас щось приходить, якась апаратура, і ми не можемо в ній розібратись. І ми що робимо? Ми відкриваємо інструкцію і такі, а, зрозуміло, тут же ж треба було оцю штуку вийняти. І ти починаєш розуміти. Тому, читаючи Біблію, де Біблія каже, Євангеліє дуже, дуже круто читати. Євангеліє, 4 Євангелія у нас є, які під разним кутом нам пояснюють одні і ті ж самі історії, які написані різними людьми, але про одне і те ж саме. Ось. І ми дивимося на себе очами Божими. Ми дивимося те, як Бог нас бачить. А Бог нас бачить щасливими, здоровими. Так, ми ще вибираємося з палаючої будівлі, але ми знаємо, що у нас є надія, тому що з нами наш Спаситель, людина або людина, так, за яку ми тримаємося. Ось, і слава Богу, слава Богу за це. Це зміни в житті.